Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему. Сьогодні ми дізнаємося про тренди, які зараз, звичайно, так як вони тренди, вони актуальні, але тим не менш вони візуально збільшують фігуру. І якщо ви завжди обережні з таким моментом, то треба досить обережно ставитися до тих трендів, про які я сьогодні буду розповідати. І правильно, якщо таки хочете, їх стилізувати і комбінувати з іншими речами для того, щоб вони візуально не збільшували фігуру. Тому, якщо ця тема вам цікава, як завжди, продовжуємо. І перед цим хочу нагадати, що до кінця війни Росії на території України у посиланнях під відео завжди будуть посилання, по-перше, на перевірені телеграм-канали щодо новин, що зараз відбувається в Україні, і далі допомога військовослужбовим, Збройним силам України, а також біженцям та постраждалим під час війни Росії на території України. Всі ці посилання перевірені, фонди перевірені. І з вами переходимо до теми цього відео. Я одразу скажу, що збільшення фігури і взагалі тематика того, що збільшує фігуру, що треба, можна носити чи не можна носити, це дуже специфічна і індивідуальна тема. А це тема, яку я досить обережно чіпаю, тому що я вважаю, що кожен для себе обирає, чи фокусуватися на тому, як твоя фігура виглядає у тих чи інших речах, чи просто вибирати те, що тобі подобається, те, що тобі підходить по вайбу, і не дивитися на те, чи щось збільшує тебе, чи щось тебе зменшує, таке інше, і не фокусуватися на фігурі. І взагалі якісь зайві думки постійні щодо того, що тебе збільшує візуально, які речі можна, не можна носити, мені здається, це трішки така хвора тема і може призвести до не найкращих наслідків. Тому, звичайно, я цю тему чіпляю тільки у контексті людей, яким комфортно про це розмовляти. Якщо вам про це некомфортно розмовляти і слухати, якщо це тригерна тема для вас, я не ображуся, можете викликнути з цього відео і зустрінемося з вами у наступному. Для всіх інших з обережністю <laughs> продовжуйте слухати наступні теми. І перше, про що я проговорю, дуже актуальні зараз взагалі накладні кишені у будь-якому варіанті. Це можуть бути накладні кишені на спідниці, на брюках, на топах будь-якого розміру, будь-якого варіанту фактури, таке інше. Взагалі накладні кишені – це тема, яка до нас прийшла із актуального тренду і естетики цього року. Це мілітарі тренд, там він знайомий прекрасно. Звичайно, в нас він в іншому форматі трішки трансформується. Я вважаю, що все-таки, якщо ти не належиш до мілітарі формату, то у буденності в контексті України носити речі з мілітарі принтом – це дуже така спірна тема. І скажіть, що ви думаєте з цього приводу, до речі.
Але саме естетику мілітарі, якою надихалися багато дизайнерів, можна брати просто без такого активного контексту. Тобто ці накладні кишені, вони можуть виглядати досить естетично, класно, без використання full-on мілітарі тематики. Як це може виглядати? Це можуть бути брюки карго, дуже актуальні зараз, може бути спідниця карго, накладні кишені, але питання у накладних кишенях в тому, що вони візуально, особливо це залежить від плейсменту, тобто розташування цих кишень, вони можуть візуально досить активно збільшувати ту чи іншу частину вашої фігури, яка там знаходиться. Тому, якщо ви знаєте особливості своєї фігури, наприклад, що у вас у пропорціях до талії, до плечей стегна трішки більші, я би подумала про розташування кишень, наприклад, на спідниці карго не у зоні, в будь-якому разі не у зоні стегон, а нижче, для того, щоб звернути увагу на іншу частину ваших ніг і таким чином збалансувати взагалі ваш силует. І ви і будете в тренді, і будете носити те, що вам подобається, і трендова річ також буде класно на вас виглядати, але просто вона буде у контексті вашої фігури правильно сідати на самі пропорції. Тому завжди, коли ви бачите накладні кишені, особливо якщо це нижня частина вашого одягу, це брюки, це спідниці, це джинси, що б це не було, просто звертайте увагу на місця, де розташовані специфічні аплікації. У нашому випадку це кишені, але це можуть бути якісь квіти, активна фактура, щось інше, якісь гудзики, бантики, таке інше. І будь-яка активна фактура, будь-яка аплікація буде, по-перше, привертати увагу до цього місця, гіперболізувати цю частину тіла і візуально її збільшувати. І активніше за все це будуть робити саме накладні кишені. Тому просто маємо на увазі, я не кажу не носити брюки карго, насправді, наприклад, оверсайз, структуровані з щільною, цупкою, класною тканини, брюки карго з правильною посадкою саме для вашої фігури, де розташовані накладні кишені у правильних місцях, будуть супер круто виглядати з підборами, з низьким ходом, з якоюсь футболкою та жакетом, може з вкороченим топом, кроп-топом або бюстьє. Тобто, насправді, я прихильниця все ж такого підходу, коли можна носити майже все, але треба правильно працювати з тими чи іншими речами. І далі ми з вами поговоримо про спідницю тюльпан. Так, по-перше, я скажу, що ця спідниця актуальна. По-друге, я скажу, що вона, на жаль, актуальна у декількох довжинах і варіаціях. Перша варіація досить така сейф, тобто безпечна, це варіація міді або максі. Взагалі, структура спідниці тюльпану – це посадка частіше за все на талії або нижче, краще за все, звичайно, на талії. І далі тканина збирається такими особливими техніками, що це насправді виглядає як перегорнутий тюльпан.
Візуально дуже красиво, дуже естетично, додає об'єму взагалі у, наприклад, неструктурованому образі, дуже романтично виглядає, таке інше. У міді або максі форматі підходить абсолютно усім. До речі, в Україні є бренд, який називається Come With Me. У них є така спідниця тюльпан в білому, здається, і молочному, чорному кольорах, яка класно виглядає з підборами, з кросівками, з чоботями, з чим завгодно. Але коли, а ви ж знаєте, що до нас повернулися 2000-ні, на жаль. І ось, разом з ними до нас повернулася тенденція на спідниці тюльпан довжиною до середини коліна. І це найгірше, що можна взагалі поєднати з ще одним трендом, який з цими спідницями йде, це посадка на стегнах. І ось коли ви поєднуєте найгірше з двох сторін, ви отримуєте спідницю, яка візуально буде збільшувати майже всі стегна, які ви собі можете уявити. Просто абсолютно всі стегна ця спідниця буде збільшувати. По-перше, довжина до середини коліна, вона візуально трішки зменшує пропорції ніг до фігури, вкорочує силует. Це перше. Спідниця тюльпан, яка додає об'єму саме у зоні колін, тобто перекриває найвужчу посередині ноги частину, візуально розширює її, вона це робить в 10 разів гірше. Посадка на стегнах, тобто нижча посадка, ніж посадка на талії, вона візуально подовшує туловище і ще вкорочує ноги. Тобто ви отримаєте просто найгірше з усіх світів. І все це, якщо воно ще у більш світлому кольорі, буде візуально суперактивно збільшувати стегна, збільшувати ноги, зменшувати пропорцію, це буде виглядати не дуже комплементарно. Як можна це подолати, якщо ви все ж таки хочете вдягати таку спідницю? Що можна зробити? Перше, обов'язково або підбори, або подовжений низ вашого взуття. Друге, треба обрати спідницю, яка хоч трошки перекриває повністю коліно. Не на середині коліна, а перекриває повністю коліна. Далі я би порадила топ обирати у тон спідниці, щоб візуально подовжувати силует, який ця спідниця вкорочує. І ще один момент, який можна зробити, який радикально, мені здається, змінить пропорції, це обрати, особливо на таку погоду, як зараз, чоботі ботфорти. Тобто ви берете ботфорти, які йдуть від носочка вашої ноги аж до стегон, ну майже до стегон. І таким чином вони створюють непереривну активну лінію, яка подовжує ногу та видовжує силует. І взагалом отримуємо таким чином, я б не сказала, що найкращий варіант стилізації такої спідниці, але той варіант, який буде максимально комплементарний для більшості типів фігур. Тому просто майте на увазі. І ще один дуже важливий момент, коли ви вдягаєте таку спідницю, дуже важливо у верхній портретній частині вдягати щось Не повністю обтягуючи, але те, що буде підкреслювати вашу фігуру у верхній частині, тобто щось приталене, щось по фігурі, щось вкорочене для того, щоб збалансувати активність низу. Ще один тренд, дуже спірний, це топи на нитках. Це такі топи, які взагалі здається, що просто висять на нитках на вашій фігурі або навіть прилягають до вашої фігури. Вони дуже класно естетично виглядають, але є така особливість, що якщо ваш тип фігури має під собою ось такий момент, коли у вас об'єм у фігурі розподіляється у верхній частині, це частіше за все стосується типів фігури Т, або перевернутий трикутник, або типів фігури яблуко. Тоді у вас, якщо якийсь об'єм з'являється у фігурі, він розподіляється саме у верхній частині. Це може бути шия, це може бути перепліччя, це можуть бути руки і груди. І тоді, коли ви у цій зоні додаєте щось дуже тонке, справа в тому, що перше, на контрасті з об'ємом, це тонке буде виглядати ще тоншим, а об'єм буде виглядати ще більшим. Тобто ви будете дуже активно візуально гіпертрофувати і збільшувати те, що і так є вже в деякій диспропорції в вашій фігурі. Але саме по собі воно нормально і класно збалансовано виглядає в стосунку до вашої фігури. Але коли ви додаєте ще щось, що на контрасті підкреслює ці особливості, тоді візуально ви, я би сказала, у не найкращу зону зміщуєте пропорції фігури. Це перше. Друге, частіше за все, такі топи розраховані на дівчину, у якої розмір бюсту десь до першого. Якщо ваш розмір бюсту, у мене, до речі, також розмір бюсту не перший, просто скажу одразу. І коли ви вдягаєте, якщо ваш розмір бюсту другий, третій і навіть четвертий, таке інше, і у вас є об'єм у верхній частині, тобто перепліччя, шиї, таке інше, і ви вдягаєте такий тонкий топ, він буде впиватися матеріалом у ваші груди, у руки, у зону передпліччя. Груди будуть лягати візуально униз, типу на живіт, і візуально вся портретна частина у вас буде гіпертрофовано збільшена, що не дуже класно просто виглядає у пропорції до образу. Тому мені, по-перше, здається, що це абсолютно нормально, що є якісь речі, які нам не супер підходять. Мені здається, що кожна людина, абсолютно кожна людина з абсолютно найпрекраснішими фігурами, які ви тільки чули, найпрекраснішими образами і таке інше, є особливості фігури, про які ви просто можете не знати, тому що вона класно себе стилізує. І у кожного є така річ, чи такий матеріал, чи такий силует, який їм не комплементарний, їм не підходить. Це абсолютно нормально. Мені здається, що в цьому немає нічого, що суперечить боді позитив руху. Мені здається, що це абсолютно нормально, тверезо на себе подивитися і подивитися, що якась річ просто не сідає. Тому просто такі топи давайте залишимо для дівчат з іншою комплекцією. А для нас є щось інше, що просто дуже класно буде виглядати і не перетворюватиме нашу фігуру на фігуру з фіраночками топу.
And this one fits so much you cannot even imagine. A sheer tight is a must and is a part of a necessary dress code. I love this. I recommend this two bits. It's very workable. You can layer more things onto it everywhere. It's in bags, it's in clothing, it's in accessories.
Наступний момент, про який я дуже хочу сказати, це оверсайз комбінезони. Взагалі, комбінезон – це така особлива річ, до якої я дуже упереджено ставлюся, по тій причині, що вона на більшості людей виглядає не дуже класно, не дуже стильно, погано сідає. І у русі, якщо це статично ти стоїш, вона може виглядати нормально, коли ти починаєш рухатися, саме тому, що це одна така суцільна річ, яка починається від твоєї шиї, закінчується на твоїх п'ятах, вона ніде не переривається, дуже мало точок взагалі такої посадки на фігурі, що далі нам дає не активний, не цікавий і іноді навіть не дуже привабливий силует. Це перше. Друге, візуально більшість комбінезонів, вони досить прямого силуету. Якщо ми говоримо про типи фігури, в яких і так є прямий силует у фігурі, або ми говоримо про типи фігури, де у нас трішки збільшені груди і трішки збільшені стегна, такі прямі силуети будуть чіплятися на стегнах, будуть видаватися на грудях, і візуально буде здаватися, що ви вдягли річ, яка на вас просто мала. Якщо ж ви натягаєте ще й оверсайз комбінезони і не підкреслюєте тим самим, наприклад, оголені щиколотки, оголені зап'ястя, оголену зону навіть не бюсту, а просто шиї, тобто найтоншу частину вашої фігури, і до цього оверсайз комбінезону, який повністю з'їдає вашу фігуру, візуально її точно збільшує, не додаєте балансуючі речі, як, наприклад, подовжений носок у взутті або ще й підбори, і якась структурована сумка, яка буде, по-перше, структуру образу додавати і взагалі збирати його до купи, ви ризикуєте повністю поглинути вашу фігуру, візуально її збільшити, і це не буде виглядати класно. Ви можете сказати, ну я можу взяти, наприклад, пасок і просто цим паском додати якусь структуру цьому образу. Більшість взагалі речей, в яких не передбачається пасок, виглядають з паском дуже дивно. І взагалі тенденція додавати пасок абсолютно усюди Іноді недоречна. Це просто так маленька ремарка. Тому, якщо ви бачите, що оверсайз комбінезон, який би він класний не був, не підходить вам і візуально вас збільшує, треба собі задати питання, чи готові ви докупляти і вдягати кожного разу якісь речі, які будуть балансувати ефект цього комбінезону. І у кожного комбінезону, звичайно, що є фактура. Якщо фактура дуже активна, якщо це ще й більш світлий колір матеріалу, ви ризикуєте дуже активно і сильно збільшувати візуально свою фігуру. Тому просто майте на увазі. І останній тренд, з яким просто треба бути досить обережним, це знову двохтисячні. І в даному випадку це ті двохтисячні, яких я взагалі боялася більш за все. Це ті самі брюки, які були на Брітні Спірс у кліпі Hit Me Baby One More Time. Це дуже по фігурі, облягаючи, як друга шкіра, брюки на низькій посадці і трішки кльош. Це ті брюки, які візуально будуть збільшувати, знову у нас тема стегон <laughs> не проходить, стегна, вкорочувати ногу, змінювати пропорцію силуету, буде здаватися, що у вас туловище дуже довге, а ноги досить короткі, тому що коли ви садите щось на заниженій посадці і ще візуально підкреслюєте цю особливість, ви візуально даєте сигнал, що типу ваші ноги починаються саме у тій зоні, де починаються брюки. Саме тому, наприклад, там джинси і брюки, які у нас на талії садяться, вони візуально подовжують ноги, тому що є ефект подовження ног і є ефект того, що у вас початок ноги йде від талії, типу візуально. Тому якщо ви вдягаєте ще й дуже щільні і облягаючі брюки, які будуть підкреслювати, де у вас стегна, де у вас коліна, а я вже на каналі розповідала не раз про те, що коли ми підкреслюємо, особливо легінсами, особливо такими брюками, зону коліна, ми візуально вкорочуємо ноги і ми візуально проводимо таку горизонтальну лінію у нашому образі, що ріже силует. Тому, якщо ви вдягаєте ось таку комбінацію, а якщо ще ці брюки, наприклад, будуть шкіряними або якимись глянцевими, ви ризикуєте суперактивно у не найкращу сторону змінити пропорції вашої фігури. Що можна зробити, якщо ви все ж таки хочете вдягти такі джинси, наприклад, з якимось жовтим вибіленням, такі шкіряні брюки, таке інше, що можна зробити? Це візуально додати інших елементів, які будуть протидіяти цьому. Тобто нам треба в голові зрозуміти, що ми хочемо подовжити іншими елементами силует. Це в нас підбори, це в нас топ, який по кольору не відрізняється від низу, для того, щоб подовжувати кольорову лінію нашого силуету і видовжувати силует.
Це в нас жакет або розстібнута сорочка, або кардиган розстібнутий, які будуть проходити десь біля стегон і трішки нижче. І візуально по боках будуть створювати вертикальну лінію, трішки перекриваючи стегна і візуально знову витончуючи і подовжуючи силует. Тому просто треба розуміти, що для таких речей це не те, що їх не можна носити. Для них треба дуже багато ментальної та стилізаційної енергії для того, щоб просто make it work, як кажуть. Тобто, щоб зробити, щоб вони працювали саме на вас і на вас класно виглядали. І кожну з цих речей, звичайно, можна робити, але треба себе запитати, чи готові ви на таку активну роботу і на час, який буде витрачений на стилізацію цих речей. Пишіть у коментарях внизу ось такий момент. По-перше, які з трендових речей зараз ви вважаєте, особисто вам не будуть підходити? І для мене це таке невеличке домашнє завдання для того, щоб ви самі проаналізували тренди і подивилися об'єктивно на ваші пропорції, зрозуміли, що не дуже до вас буде підходити. Це класна така практика для того, щоб, по-перше, фільтрувати речі, які не ваші, і, по-друге, чіткіше розуміти ваші особисті пропорції. І друге, які тренди з тих, що я сьогодні назвала, вам подобаються і ви готові працювати з ними, вкладати час, вкладати роботу для того, щоб просто їх носити, щоб бути в тренді і щоб вони вписувалися у рамки вашого стилю. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!